Жителі тайванського повіту Єлань очищають будинки після тайфуну Фунг-Вонг. Він уже ослаб до тропічного шторму і пішов у бік японського острова Окінава. На Тайвань шторм налетів 12 листопада. Він призвів до рекордних злив і повеней. Перед цим евакуювали понад 8 тисяч осіб. За даними місцевих медіа, через стихію постраждали десятки людей. Підтоплені східні та північно-східні райони. У прибережних і гірських зонах можливі зсуви й нові зливи.
Я почула, як сусід сказав, що з дренажної системи почала виливатися вода, тож я поспішила перемістити мотоцикл, але було вже занадто пізно рятувати речі в будинку.
Раніше Фунг-Вонг налетів на Філіппіни. Найбільше постраждала північ острова Лусон. Стихія принесла зливи, штормові нагони та вітер швидкістю до 185 км за годину. Загинуло принаймні 27 людей. Там заздалегідь евакуювали коло 1 400 000 осіб. Десятки тисяч ховалися в спеціальних центрах. Тайфун спричинив повені та зсуви, пошкодив тисячі будівель та заблокував дороги й мости. Кілька мільйонів людей залишилося без світла. Екстрені служби розчищають завали й видають допомогу.